Всім привіт! З вами Барбарис. Я знову випала з Ютубу. Вибачайте. Ну нічого. Так, сьогодні зробимо мій повсякденний макіяж. Там спить собака. Погнали! І так, обличчя я вже підготувала, праймер нанесла. Тепер тональний. Він матуючий, дуже класно перекриває, він мені дуже подобається. Так що наносимо. Я на руку наношу, тоді пальцями. Не звертайте уваги, як я крашуся. Це я крашусь тільки просто для себе. Я так сильно не вмію прям професійно краситись. Головне, щоб мені подобалось, і все. І тепер спонжиком. Він новий, це просто я вчора красилась, то він тепер грязний. Так, дивіться, як він класно все перекрив. Ну прям вау. <laughs> Мені подобається. Тепер консилер від Eveline. Комусь він не подобається, але мені він дуже подобається, цей консилер. Це прям вау. Я наношу так. Не знаю, хто як там наносить, але мені так зручно і подобається. Перше ось такий міні-спонжик з Тему. І так, консилер ми нанесли. Ним, до речі, дуже зручно <laughs> розтушовувати все. Так, тепер рум'яна. Вона ось такий в стіку. 01 відтінок. Не видно. Я люблю нюхати косметику. Не знаю, хто як, але я люблю. Я наношу все по-своєму. Так що не треба мене коментарями завалювати, що я щось не так правильно наношу. Ну, неправильно наношу і так далі. Я наношу, як мені подобається. Тепер беремо пензлик і все це розтушовуємо.
Розтушували. Тепер рум'яна, господи. Контурінг. О. Тоже в 01 відтінку. Так. Тепер ось такий пензлик беру і все це розтушовую. Розтушували. Тепер просто припудрююсь. Ось така в мене пудра від Lovit в 01 відтінку. Так от. І тут же зеркало і спонжик такий. Но мені саме легше це пензликом. Так, ми припудрились. Я люблю матове обличчя, то припудрилась вся. Тут не залізаєш. О. Так, тепер сухі рум'яна і сухий контуринг наносимо. Мій рум'яна. Вже проживши своє життя в 03 відтінку. І вже зовсім погано. Ну, нічого. Червоні щочки, значить здорові. Все. Так, тепер контуринг. Тоже проживший своє життя вже. Ну, нічого. Я тепер беру ось такий от пензлик і наносимо по наших скулах. Наші скули готові. Я ще зробила контуринг носа. І все. Тепер переходимо до очей. Беру базу під тіні. Зовсім трошки. Розтираю між пальцями і наношу на очі.
Так, нанесли. Пальцями саме зручніше все робити. Так, тепер треба знайти пензлики, якими я наношу тіні. Так, так. І отак. У мене собака хрупе. Беремо ось такі от тінюшки. Видно, яким я користуюсь. Ось цим. Ну, цей він такий блискучий просто був. І ось цей. Ой. Так. Дожимаємо вже соки з нього. І тик наношу. І ось так до середини ока. І так, нанесли. Тепер беру таку от палеточку. І, господи, і ось такі ще. Фокусируйся, пожалуйста. О. Ой, ай, больно. Ось такий от. Блискучий. Мені саме більше подобається, я його набираю ось таким пензликом. І на іншу половину ока наношу. Вони дуже сяють, і мені це саме більше подобається. Так, наші тінюшечки блискучі нанесли. Тепер беремо ось такий пензлик. Ось ці тінюшечки. І беру ось цей, не хочу фокусуватися, падла. Коротше, просто світлий. І просто зверху отак, наче розтушовую його все. Можна додати ще стрілочку, але не хочу. Беру туш. Просто чорну від Eveline. Мені щіточка подобається. Ось така от. І профарбовую вії я в три слоя верхні, а нижні в один або два, як вийде. Туш нанесли. Так, тепер переходимо до брівок. Не звертайте уваги, що вони в мене такі, я просто фарбою кресила. Вони тоді стануть світліші. Так, беру гель для брівок від Ловіт. Господи. О! Спочатку їх просто розчесую. І тепер вже вкладаю.
Брівки наші готові, вклали ми їх. Тепер переходимо до губ. Беру ось такий от олівчик. На ньому вже не пише, який це номер, але він дуже класний. Його підточити треба. Олівчик нанесли. Тепер беру ось таку помаду матову в 02 відтінку. Як вона пахне. Мені дуже подобаються такі помади. У мене така ж сама є, тільки вона глянцева. Також на другому відтінку. А це матова. Мені матові саме більше подобаються. І ось такий повсякденний макіяж мій вийшов. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео. В наступному відео, може, хочу показати вам всю свою косметику, бо є і нова. Тому пишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я зняла це відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, тікток, телеграм. Все, як завжди. І зустрінемось завтра. <laughs> Все, всім пока!